Навчу тебе зчитувати людину лише за один день її життя. Підписуйся, в мене багато цікавого про прикладне використання психології. І ми маємо бути свідомими. Тож, чому один день? Тому що один день – це все, що ми маємо. Це результат всього нашого життя. Це система, яку ми склали з усіх наших знань, які ми отримали протягом свого минулого. Все інше ми не засвоїли. Тож, на що ми маємо звертати увагу? На все. Як людина поводиться, спокійна чи нервується, як вона спілкується, як вона відноситься до свого здоров'я, до свого тіла, до оточуючих, комунікує, до своїх цілей, до роботи, до своїх планів. Це все має свідчення про те, що вона собою являє. Від того ви можете вже будувати свої плани і стратегії щодо цієї людини. Тому, відповідно, чим більше ви будете спостерігати і довіряти своїм спостереженням, перевіряти їх на практиці, тим точніше будуть ваші результати. І головне, якщо здається, що вам здається, то вам не здається.